День дня перемоги.
Коли оце почали рити?
дев'ятого травня почалося це, коли люди відзначали День перемоги і, видно, подумали, що нікого ж ніде не буде. Ну, а є таке.
Біланівський Г З К розпочав рити.
Біланівський Г З К почав рити на другій половині.
Це те, про що я розказувала на сесії, на відстані біля декілька м- п'ятсот метрів, біля
Да, да, да. п'ятсот метрів.
Від ставка випар.
ставка випарника нафтопереробного. Ну, по дорозі до цієї, до цього риття, до цих е, недослідних, а вже початку е, будівельних робіт Біланівського Г З К, продовження розбудови Біланівського Г З К. Ось по дорозі я на це, що вони кажуть, що не неродюча земля, подивіться, Полтавщина – це є житниця України.
Да, це та земля неродюча, на якій колосок десять сантиметрів. Колосок десять сантиметрів, такого ще, мабуть.
Подивіться, який колосок, подивіться, я- яка родюча наша земля і яка наша Полтавщина. І навіщо в брутальний спосіб так використовувати всупереч інтересам територіальної громади і, е, на цій території отакі робити беззаконня, екологічні злочини.
А ви подивіться на тій стороні, яка кукуруза он стоїть.
Бо, будь ласка, зніміть кукурузу.
Он. На тій стороні, яка кукуруза. Дивіться, які сінокоси непроходимі стоять. І це неродюча, да.
То невже ця земля не родюча, чи невже вона має погані е, ґрунтові показники?
Ну, ви подивіться, скільки око гляне, а отам далі, отам далі, вони теж не сіяли. Щось вони там теж планують робити. Ну, це не будемо сьогодні йти, ну я вам колись при нагоді покажу. Отам така гайда.
Ось вам неродюча земля. Подивіться, які сінокоси шикарні.
Да.
Подивіться, які дерева. Ось колоски.
А ви ж подивіться, як це, мабуть, ще після війни.
От ти про кладовище кажеш, да?
Да, про кладовище, які простояли після.
Ні, ні, вони свіжі, там оградочки, вони ухожені. Якби е, вони були після війни, то вони були б не ухожені, а там покрашені.
Так а хіба оце воно совмістимо десять метрів кар'єр і оце оці хрести?
Е, А це вони хочуть їх зносити. Це пам'ять людей, пам'ять нащадкам, а вбачаються ознаки, що ці кладовища доглядають.
Ще будуть зноситися, будуть.
Доглядають, тому що вони не заброшені.
Так, щоб знести кладовище, дозвіл треба.
Ну, Вони так.